Так, у продажу на ринку Opel Astra H в універсалі на українській реєстрації з зимовою резиною. Автомобіль дві тисячі десятого року, один і сім дизель, пробіг оригінальний, не скручений, триста тисяч кілометрів. Ціна чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз вам біду по колу покажу. Так, галогенні фари, противотуманні фари. Так, такі ось у нас затонований автомобіль, крім лобового скла. Універсал у нас. Тут дивіться ззаді. Подертого, пошкрябаного нічого немає. Права сторона рівненька. Тут дивіться, так ось. Опа. Так, дивіться, на скло висічки немає. Механічна коробка передач, два передніх електросклопідіймача, регулювання зеркал, мультикермо, шкіряне кермо, бортовий комп'ютер, кондиціонер. Так що підлокітничок. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.